Привіт! Зараз хочу показати вам, який буде в мене завтра раціон до корисного харчування, мої ідеї, може комусь буде корисно. Що я вигадую сама, як приблизно плюс, плюс буде якось там десь виглядати мій раціон. І його роблю сама абсолютно. Овочі постійно повинні бути в раціоні, злакові і все, що може дати нам енергію та силу. Зараз проварюю домашній горошок мій приморожений, бачите, то що я казала, що я його збирала у себе на дачі сама, морозила. Зараз я його буквально п'ять хвилиночок, і він буде готовий. Бо я його збирала сирим, промивала і заморожувала. Зараз, тому влітку завжди саджаю горох і морожу, мені його не завжди не ліньки його так перебирати, тому що я знаю, що взимку я його буду їсти, насолоджуватись. І це куплена в А Т Б кукурудза, я її теж проварю, заморожена. Буде таке асорті у мене овочеве. Зараз проварю, пахнуть уже ароматик. Тут я варю з курочки легенький бульйончик, щоб в мене був, бо він повинен бути в раціоні. Зараз зроблю трошки тихіше, да? Хай проварюється, це супчик буде заготівочка. Що тут? Це я відварила вже два яйця. А це в мене заморожені такий перець є, теж мій злітка заморожений. Зараз він розморозиться, я трошки його збризну олівковою олійкою, спеціями якимось легенькими. І подивлюсь, що в мене в асортименті є. І в аерогрілі запеку, як запечені овочі. Тобто в мене буде відварне, таке асорті буде відварене, відварене, господи. Потім буде перець запечений, яйця. Тут в мене у мультиварці готується гречка. Ось, вариться гречка. І в аерогрілі я запекаю курицю. Це м'ясо стегна, я вже показувала, що я його купила, я його замаринувала, у мене був маринадик, і кинула в аерогріль без олії, взагалі готується. Тобто в мене буде куриця, гречка, оце, ось уже доварюється, це буде мені на завтра.